Подарували крипту, обміняли її чи продали? Будьте готові до сплати податку. Новий законопроєкт обіцяє остаточну легалізацію криптовалюти в Україні, але разом із нею нові правила, податки і нюанси. Мене звати Вікторія, і ми з командою buhua допомагаємо підприємцям із податками, звітністю та юридичними питаннями, навіть якщо ви за 1000 кілометрів. І сьогодні говоримо про криптовалюту. У коментарях під нашими відео ми помітили, що тема крипти хвилює все більше наших підписників. Тому вирішили розібратися у новому законопроєкті та пояснити, що зміниться для бізнесу і звичайних людей вже зовсім скоро. Україна роками до цього йшла і вже вийшла на новий рівень. У Верховній Раді ухвалили законопроєкт про віртуальні активи. Нарешті криптовалюти хочуть офіційно ввести в правове поле. Але поспішати радіти не варто. Це не означає, що ви зможете заплатити біткоїном у магазині. За проєктом закону крипта – це просто майно. Таке саме, як телефон чи просто стіл. До того ж, за новими правилами її поділять на три категорії. Токени, прив'язані до активів, наприклад, до нерухомості чи авто. Токени, що підв'язані до грошей, як USDT. І все інше – біткоін, ефір, Solana та інші знайомі вам монети. На перший погляд все чітко, але є нюанс. Україна входить у топ-6 країн світу за популярністю крипти, а чіткого законодавчого регулювання досі немає. Планується, що новий закон запрацює повноцінно з 26-го року, і ось тоді податкова точно дістанеться і до крипти українців. Про це поговоримо далі у відео. Оподаткування крипти. Відтепер офіційно криптовалютою зможуть займатися і бізнес, і фізичні особи. Нарешті легалізують улюблену підторгівлю. Але є важлива особливість. На спрощеній системі оподаткування, де значно нижчі податки, криптовалюта буде заборонена. Тож купувати, продавати і працювати з криптоактивами можна лише на загальній системі. Загалом у законопроєкті закладено два ключові принципи щодо оподаткування крипти. Перший – податки тільки при продажах. Поки ви просто тримаєте крипту на гаманці, навіть якщо її вартість зросла в рази, нічого платити не треба. Податок виникає лише тоді, коли ви виводите її у фіат, тобто продаєте і отримуєте реальні гроші – гривню, долар, євро. Наприклад, купили біткоін за 1000 гривень, він виріс до 3000. Поки не продали, жодного податку. Продали, і ось тоді вже рахуємо прибуток і платимо. Другий принцип – платимо лише з чистого прибутку. Тобто податок не з усієї суми, а лише з того, що ви заробили. Ви купили крипту за 50 тисяч гривень, потім продали за 51, заробили 1000 гривень. З цієї суми і платимо податок. Наразі це 18% ПДФО і 5% військовий збір.
Тобто 23%. І, до речі, якщо ж ви продали криптовалюту дешевше, ніж купили, тобто пішли в мінус, податок не платиться. Більше того, збиток можна офіційно задекларувати і переносити його на наступні роки. Це дозволяє зменшити податкове навантаження в майбутньому. А що з майнерами або отриманням крипти через аірдропи без купівлі? Тут ситуація складніша. Майнери не купують крипту, а добувають її. І до того ж не мають підтверджених витрат на купівлю. Тому, коли вони захочуть вивести свої монети у фіат, тобто продати їх, вони не зможуть показати витрати на купівлю. А отже, оподатковуватиметься вся сума на 100% без вирахування витрат. Хоча тут є надія, закон ще не фінальний і, можливо, Мінфін дозволить зарахувати до витрат електроенергію чи обладнання. Поки це відкрите питання. Втім, платити податок треба лише тоді, коли кошти реально конвертуються в гривні чи іншу офіційну валюту. Якщо ж ви просто ставите криптовалюту на стейкінг або депозит, наприклад, USDTU, і отримуєте відсотки, то ці прибутки теж оподатковуються. Але платити треба лише якщо річний дохід перевищує мінімальну заробітну плату. І знову ж таки, це 18% податку та 5% військового збору. Також припустимо ситуацію, що вам подарували криптовалюту. Якщо це подарунок від друга або сторонньої особи, податок сплачувати доведеться. Той самий 18% плюс 5%. Але якщо подарунок зробив близький родич, наприклад, батько, мама, син або донька, тоді платити податок не потрібно взагалі. Ще кілька важливих моментів. Не оподатковується обмін крипти на крипту. Біткоін на USDT, ефір на Solana – це не продаж, фіат не отримано, отже податків немає. Приріст вартості крипти не оподатковується. Навіть якщо ваш біткоін виріс з 50 до 100 тисяч, доки не продали, податків немає. Невеликий дохід не оподатковується. Якщо за рік ваш дохід у крипті менший за розмір мінімальної зарплати, податок можна не платити. Якщо коротко, то принцип такий. Платите, коли продаєте. Так працює і оподаткування доходів з фондового ринку, акцій та облігацій. Якщо ж ви продали з прибутком, будете платити 23% з чистого доходу. А якщо маєте збиток, фіксуєте і переносите. До речі, команда buhua уважно стежить за законодавством і готує для вас ще більше пояснень у простому форматі. Якщо такі теми вам близькі і корисні, будемо раді бачити вас і далі серед наших глядачів. Продовжуємо. Особи, які можуть займатися криптовалютою та особливості. З усіх складнощів щодо оподаткування криптовалюти є і втішні новини. На щастя, ПДВ при роботі з криптою платити не потрібно. Виняток тільки тоді, коли крипту міняють на нерухомість, NFT, автомобілі чи інші фізичні або цифрові активи.
В цих випадках податок на додану вартість вже буде застосовуватися. До речі, у зв'язку з тим, що в Україні зараз поширена діяльність із так званої P2P торгівлі криптовалютою, виникає питання відкриття ФОПа. Тому одразу відповідаємо, що цим можна займатися навіть без реєстрації ФОП. Просто як фізична особа. Вести облік, записувати, за скільки купили і за скільки продали криптомонету. А наприкінці року подавати декларацію про доходи. Щодо бізнесу, можна відкривати юридичну особу, яка створюватиме власну криптовалюту, запускатиме криптобіржу або виступатиме інвестором. Крім того, ведення криптоторгівлі для юросіб теж можливе, але з ретельним і строгим обліком усіх операцій. А якщо ви плануєте створювати свою криптовалюту, вам знадобиться так званий white paper – документ, у якому прописуються правила роботи монети. Для запуску криптобіржі буде потрібна ліцензія від державного регулятора, якого поки що має визначити Кабінет міністрів. Водночас, щоб стати інвестором чи займатися торгівлею через юрособу, жодних ліцензій не потрібно. Важливо лише вести чіткий облік і платити 18% податку з чистого доходу. Зауважуємо, що перший рік роботи з криптовалютою буде податковою амністією. Для фізичних осіб можна буде подати нульову декларацію або легалізувати наявні активи, сплативши 5% спеціального внеску. Наприклад, якщо у вас 10 біткоїнів без підтвердження купівлі, просто задекларуйте їх за актуальним курсом і сплатіть 5%. Це вигідна можливість очистити свої активи. Юридичним особам теж буде певне полегшення. У перший рік штрафи за помилки з обліком криптовалюти зменшать до 10% від стандартних санкцій. У другий рік – до 25%, а з третього року вже почнуть діяти повні штрафи. Це дасть час адаптуватися до нових правил. Звітність. Перейдімо до звітності. Взагалі податок з доходів у криптовалюті не потребуватиме нових форм. Буде, звичайно, щорічна декларація про майновий стан і доходи, як у інвесторів фондового ринку. Звітувати потрібно до 1 травня, а податок сплачувати до 1 серпня за попередній рік. Коли можна не платити податок з крипти? І, до речі, є кілька випадків, коли податок взагалі не потрібно платити. Якщо річний прибуток з крипти менший за мінімальну зарплату. Якщо криптовалюта лише зросла в ціні, але не продавалась. Якщо ви обміняли криптовалюту на іншу криптовалюту, наприклад, USDT на біткоін, це не оподатковується. Сподіваємось, що це відео було корисним. А якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до команди buhua, і ми вас проконсультуємо. А також відправляйте відео другові, який теж цікавиться криптовалютою.